Друзі, всім привіт! З вами компанія Autopark.ua. До нас теж заїхала ось така класна Acura RDX. Це у нас 2010 рік, 2,3 бензин, повний привід, 188 тисяч ріднього пробігу. Зараз покажу її по салону. По зовнішній частині автомобіля питань до кузова немає. По салону також на свій пробіг дійсно виглядає. У нас пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, електрорегулювання дзеркал, велика мультимедіа, Android з Bluetooth, зі всіма наворотами, автомат. Ось так виглядає передній ряд автомобіля. У нас також є люк. Зараз покажу ще задній ряд автомобіля. Позаду у нас також все в ідеальному стані, ніде ніяких питань, нічого немає, нічого не затерте, не покоцане, не пропалене. Ось так автомобіль виглядає позаду. Ми знаходимося на вулиці Сумській, 2А, місто Київ, біля метро Васильківської. Такий автомобіль можна придбати в кредит, в лізинг та за готівку. Чекаємо вас на перегляд даного автомобіля.